Рік підтримки та турботи. Очільники благодійних організацій при Івано-Франківській архієпархії УГКЦ підбили річні підсумки. Вони розповіли про основні напрями своєї діяльності. Серед них соціальна підтримка вимушено переселених осіб, допомога дітям та людям похилого віку, а ще підтримка Сил оборони України.
Було закуплено обладнання для двох лікарень Харкова, отже, для обласної клінічної лікарні та кардіосудинного хірургічного центру. Крім того, була закуплена нова карета швидкої допомоги, яка надає можливість реабілітаційному центру доставляти важкохворих пацієнтів з прифронтових зон.
Карітас Івано-Франківськ цього року зосередився на підтримці ветеранів, військовослужбовців та сімей загиблих і зниклих безвісти. Реалізував низку гуманітарних і освітніх програм.
Соціальні послуги, які надаємо Карітасі, зокрема єпархіальному, але також деякі карітаси також включаються в цю працю. Це догляд вдома, або, як ми кажемо, домашня опіка, денний догляд, паліативний догляд, соціальна адаптація, соціальна інтеграція та реінтеграція, надання притулку, екстрене кризове втручання, консультування і соціальний супровід. За цими словами дуже багато є праці. Соціальні послуги, представництво інтересів, тобто ми лобіюємо інтереси тих людей, які потребують допомоги.
Мальтійська служба допомоги опікується людьми з інвалідністю та дітьми з сиротинців, забезпечує транспорт та передачу гуманітарної допомоги на схід. Протягом року близько 6 тисяч людей опанували знання першої домедичної допомоги на рівні парамедика.
Якщо собі уявити, наприклад, нашу гуманітарну допомогу, це і скласти її у довжину, це буде біля 200 фур, які стоять одна за одною. Якщо говорити в об'ємах якихось фінансових, то це все досить складно, але, наприклад, 60 тисяч продуктових пакунків вартістю 1000 гривень кожен, це вже є багато мільйонів.
Представники архієпархії кажуть, що завдяки співпраці з волонтерами та громадськістю вдалося забезпечити стабільну роботу благодійних проєктів. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.